Мальовничі краєвиди, майже недоторкана природа, безліч нагадувань про багату історію краю та джерела із водою, яка вважається священною та цілющою. Все це можна знайти у Іскрівці, селищі на межі Кіровоградщини та Дніпропетровщини, куди протягом багатьох років криворіжці приїздять, аби відпочити душею та тілом.
Коли людина попадає на ці три острова, кругом тече водичка, воно дуже приємно для душі, знімає оці всі стреси. Людина буде забуватися, де вона була перед цим. Оті всі незгоди, оті всі негаразди, які одолівала людина на протязі скількох років, а вже ж два роки є, що воюють хлопці. От. Отут будуть вони знімати цей стрес.
Ще з початку дев'яностих ініціативні містяни, які у дві тисячі двадцятому створять громадське об'єднання «Свіча пам'яті», припали серцем до цієї місцевості та роблять усе від них можливе, аби перетворити її на своєрідну туристичну меку. Облаштували купелі біля джерел, впорядкували курган Савине поле, а зараз мають на меті зробити зону, де захисники сьогодення зможуть відновитися після поранень.
Бували випадки, коли люди приїжджали з атрофірованими кінцівками на костилях, і після відвідування цих купелей на джерелах практично через десять сеансів люди вже починали без допомоги милиць переміщатися. Так що для наших бійців це просто знахідка.
Аби ветерани, військові чи цивільні, скалічені війною, мали можливість відвідати Іскрівку не лише проїздом, а й залишитися тут на ніч другу чи навіть довше, члени громадської організації замислилися над створенням будинку відпочинку. Відкрити його планують у приміщенні покинутого гуртожитку, яке не експлуатувалося роками. Бюрократичні моменти ще на стадії вирішення, але попередню згоду від місцевої влади активісти вже отримали.
Ми піднесли, віднеслися до цього питання ще більш ретельно, внесли зміни до статуту, обрали новий, ну, склад правління, ревізійну комісію. Ми готові співпрацювати серйозно з фондами, з грантами, от, для того, щоб цю справу швидше, значить, продвигати вперед.
З вікон майбутнього будинку відпочинку відкривається чудовий широкий краєвид на річку Інгулець, до якої зо два десятки метрів. Аби підійти до води могли навіть маломобільні, територію планують облаштувати з урахуванням вимог інклюзії. До важкодоступних місць прокладуть пандуси, а дверні отвори зроблять достатньо широкими, аби їх могла подолати людина на кріслі колісному.
Кроваті. От, тут ще можна поставити кроваті для сопровождаючих, для этого. Ставимо між кроватями тумбочки.
Будівля дісталась чоловікам у занедбаному стані, без ремонту вікон та дверей, що вже казати про меблі. Споруду на будинок відпочинку члени ГО «Свіча пам'яті» перетворюють самотужки, власним коштом та власними силами. Тож, аби пришвидшити процес, потребують підтримки та допомоги. Це можуть бути кошти, будівельні матеріали, меблі або волонтерські руки.
Ми завозили дуже багато кирпича до церкви.
Ми багато сюди чого вложили, вже вся душа, і ми вже тілом і душою зросли з цим святим місцем. Прозорливий монах Нестор, коли тут був і указав на мощі Ніколая Іскровського, то він, як бувши на джерелах, то він сказав, таких міст по Україні всього п'ять.
За задумом благодійників, це оздоровлення повинно бути і буде безкоштовним. А проєкт існуватиме і після закінчення війни та реабілітації усіх її учасників. Так, наприклад, цей будинок можуть використовувати у якості хостелу чи позаміського дитячого табору, завдяки якому нові покоління криворіжців та маленьких мешканців регіону могли б долучатися до занять з національно-патріотичного виховання. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.